В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Мене звати Наталя Леонова. Вітаю. Сполучені Штати незабаром оголосять новий пакет безпекової допомоги Україні на суму понад два і три мільярди доларів. Про це очільник Пентагону Ллойд Остін оголосив другого липня під час зустрічі з міністром оборони України Рустемом Умєровим. Зустріч відбулась у Вашингтоні за кілька днів до саміту НАТО, який цього року приймають США, і на якому військова допомога Україні у захисті від російського вторгнення буде головним питанням порядку денного. У зустрічі голів оборонних відомств також взяв участь керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, який перед тим зустрівся з державним секретарем США Ентоні Блінкеном. Більше про візит української делегації до Вашингтона, а також деталі нової військової допомоги ми поговоримо з Остапом Яришем, який приєднується до нашої студії з Пентагона. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Остапе, що тобі відомо про те, що входить у новий пакет допомоги США?
Наталя, щойно буквально закінчився брифінг тут у Пентагоні. Багато ми розпитували, власне, про оголошення цього пакету. Частина того великого пакету буде е, виділена за рахунок програми ініціативи сприяння безпеці України. Це коли Сполучені Штати закуповують обладнання чи боєприпаси у виробників і тоді відправляють їх до України. Доставка цього і вироблення цих речей в пакеті може зайняти довше часу. З попереднього досвіду знаємо, що може зайняти це місяці. А міністр оборони Ллойд Остін сьогодні на зустрічі з Рустемом Умєровим, який також сьогодні у Вашингтоні, сказав, що в цьому пакеті будуть передовсім засоби протиповітряної оборони, коли ми говоримо про, зокрема, ракети до систем «Петріот» та «Насамс». Також очікуємо побачити в цьому пакеті протитанкову зброю та інші критично важливі для України боєприпаси. Давай послухаємо, що він сьогодні сказав.
And I am proud that the United States will soon announce more than two point three billion dollars in new security assistance.
Я пишаюся тим, що Сполучені Штати незабаром оголосять про нову безпекову допомогу Україні на суму у понад два і три мільярди доларів.
This package, under presidential drawdown authority, will provide more air defense interceptors, anti-tank weapons, and other critical munitions from U S inventories.
Цей пакет в рамках президентських повноважень надасть більше ракет для протиповітряної оборони, протитанкової зброї та інших критичних боєприпасів із запасів США. Це також дозволить Сполученим Штатам закупити більше ракет для системи «Петріот» та «Насамс», які будуть надані за пришвидшеним графіком, шляхом зміни послідовності поставок для деяких іноземних військових продажів.
It will also enable the United States to procure more Patriot and NASAMS, uh, air defense interceptors, which will be provided on an accelerated timeline by the re- resequencing of deliveries for some foreign military sales.
Також напередодні саміту НАТО наступного тижня ми зробимо кроки, щоб побудувати міст, який би вів Україну до членства в НАТО.
Now, as we look ahead to the NATO summit next week, Rustem, we'll take steps to build a bridge to NATO membership for Ukraine.
Буквально кілька тижнів тому президент Зеленський і президент Байден підписали важливу десятирічну двосторонню безпекову угоду, яка відображає нашу сильну та стійку підтримку України.
Just weeks ago, President Zelensky and President Biden signed a crucial ten-year bilateral security agreement that reflects our strong and enduring support for Ukraine.
Тож я з нетерпінням чекаю на обговорення нових шляхів задоволення нагальних безпекових потреб України та створення нарощення сил для відбиття подальшої російської агресії.
So I look forward to discussing more ways to meet Ukraine's immediate security needs and to build a future.
Остапе, чи наразі є інформація, чи будуть у цьому новому пакеті від США не тільки ракети, але і самі системи «Патріот»?
Наталю, безумовно, таких оголошень дуже багато хто чекає в Україні, у Європі, у Сполучених Штатах ці заклики лунають також.
Понад два і три мільярди доларів.
А, хочу почути від Сполучених Штатів не лише заклики до партнерів передати такі системи, але й дій, коли Сполучені Штати самі передадуть Україні установки, радари, взагалі системи «Патріот». А коли я сьогодні про це запитав у Пета Райдера, речника Пентагону, він сказав, що оголошень наразі немає з цього приводу, але каже, що система, система протиповітряної оборони, їхнє зміцнення є в пріоритеті для Пентагону, коли вони говорять з союзниками про підтримку України. І також сьогодні була інформація, Наталю, у пресі про те, що протягом саміту НАТО Україні слід очікувати хороших новин щодо підсилення систем протиповітряної оборони. Про це сказав такою фразою, так про це сказав представник Державного департаменту на умовах анонімності, про це передає Reuters, а, натякаючи на те, що Україна може почути нові оголошення саме щодо систем додаткових протиповітряної оборони, не лише щодо ракет, але знову ж таки чекаємо цих оголошень публічних, не лише так на умовах анонімності, не лише із повідомлень у пресі.
Остапе, міст до НАТО, про який говорить Ллойд Остін, що мається на увазі? Чи може Україна розраховувати на запрошення до Альянсу вже на цьому саміті у Вашингтоні? Про який, власне, формат партнерства йдеться наразі?
Наталя, якщо коротко, то запрошення до вступу в Альянс на цьому саміті НАТО радше не буде, попри заклики України, попри заклики інших членів Альянсу. А, такого рішення ми не очікуємо. Про це раніше говорили представники Сполучених Штатів в НАТО, про це говорили представники також інших країн. Чого очікують? Очікують іншого формату, який би зблизив Україну з Альянсом. Це ті формулювання, які ми чуємо зараз від посадовців. І сьогодні також з'явилася інформація у пресі. Wall Street Journal пише, що одним із рішень, яке можуть запропонувати Україні, це створення посади спеціального представника НАТО в Україні, який буде курувати довгострокову військову підтримку від Альянсу для України. Це, зокрема, роблять для того, аби прорахувати різні варіанти, які можуть бути після виборів у Сполучених Штатах, і, умовно кажучи, створити запобіжний механізм, щоб допомога вона керувалася і, і основним центром надання і координації допомоги було саме, був саме НАТО, а не, а не уряд Сполучених Штатів. Тому такі рішення, можливо, пролунають теж. Щодо а, очікувань України від а, цього саміту і щодо над тим, чим і що і про те, над чим працюють сьогодні, про це розповів сьогодні Рустем Умєров тут у Пентагоні. Давай послухаємо його слова.
Dear Secretary, thank you very much for uh, hosting us. Thank you very much for personal leading the U D C G uh, and our partners.
Пане міністре, дякуємо, що прийняли нас. Також щиро дякуємо за особисте лідерство в контактній групі країн з питань оборони України та з іншими нашими партнерами.
We appreciate it. We appreciate for the comprehensive assistance and uh, all the support you've been uh, giving us.
Ми це цінуємо. Ми цінуємо вашу всебічну допомогу та всю підтримку, яку ви нам надаєте.
With that support, we've stopped Russia, uh, uh, stopped the aggression towards people, towards our values, national interests, and uh, we look forward to discuss with you uh, how we could continue our partnership and be uh, in future member of uh, NATO.
Завдяки цій підтримці ми зупиняємо Росію, зупиняємо її агресію проти людей, проти наших цінностей та національних інтересів. І ми з нетерпінням чекаємо на обговорення з вами, як ми можемо продовжити наше партнерство та стати майбутнім членом НАТО. Сподіваюсь, найближчим часом Україна отримує запрошення, але зараз ми будемо обговорювати питання, як посилити наші можливості.
Uh, hopefully uh, soon uh, Ukraine will receive uh, its invitation, and but at the moment we will.
Остапе, у зустрічах з вашингтонськими високопосадовцями також брав участь і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Що наразі відомо, зокрема, про його зустріч з державним секретарем США Ентоні Блінкеном?
Дійсно, відбулася сьогодні вранці ця зустріч. Наталю, про це говорив Ведант Пател, заступник речника Державного департаменту. Сказав, що зосередилась вона, зокрема, на підсиленні і на допомозі українській енергетичній системі, і також на інших питаннях, які є важливими для України. Давай послухаємо краще його слова.
Uh, the secretary met with uh, Ukrainian Presidential Administration head Andriy Yermak. Uh,
Держсекретар сьогодні зустрівся з головою адміністрації президента України Андрієм Єрмаком. Вони обговорювали низку питань, зокрема майбутній саміт НАТО у Вашингтоні та наміри союзників наблизити Україну до членства в НАТО і сприяти зміцненню спроможності України захищатися від російської агресії. Вони також обговорили енергетичну безпеку та поточні зусилля Групи Семи щодо підвищення стійкості енергетичної мережі та енергетичних систем України. Держсекретар також привітав Єрмака з історичною підтримкою на глобальному саміті з миру, а також говорив про наполегливу та історичну оборону Україною північних і східних регіонів від нещодавних російських наступів.
Дякую, Остапе, за твої пояснення. Безумовно, будемо стежити за новими оголошеннями. З нами на прямому зв'язку з Пентагона був Остап Яриш. Вперше за дванадцять років до України приїхав прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Візит відбувся наступного дня після того, як Угорщина перебрала обов'язки почергового піврічного головування в Європейському Союзі. Віктор Орбан є єдиним керівником країни НАТО, який відкрито виступає проти допомоги Україні в її обороні від російської агресії. І при цьому наголошує, що хоче співпрацювати з Росією. Більше про візит угорського лідера до Києва ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Він приєднується до нашої студії з Лондона. Мої вітання, Богдане. Богдане, з чим пов'язано рішення Орбана приїхати в Україну саме зараз? Яку мету цього візиту декларує угорська сторона?
Відповідь на це запитання є. Сам прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан сьогодні заявив, що до Києва його привело саме президентство у Європейському Союзі. першого липня почалася каденція і фактично перший, перший візит відбувся до Києва. Досі угорські представники, навіть і сам пан Орбан, з більшим задоволенням зустрічалися з російськими керівниками. Віктор Орбан був у Москві у вересні двадцять другого року. Угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто їздить до Росії і до Білорусі регулярно. Лише за час після вторгнення до України Сіярто був у Росії принаймні п'ять разів, нарахували мої колеги його візит. І сьогодні ж також варто зауважити, що угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан сьогодні, приїхавши до Києва, став фактично першим міжнародним лідером, який приїхав до України, але при цьому не запропонував Україні допомогу у її боротьбі за виживання, допомогу у захисті України від агресії. Натомість він не згадував Росію і російську агресію взагалі, принаймні в офіційних заявах. Тому у Києві е, великих очікувань е, від візиту угорського прем'єр-міністра немає. І Дмитро Тужанський, український політолог, сказав сьогодні «Голосу Америки» таке.
He did this for himself, for his yeah, and for his geopolitical So he did this to the very strong political stand at the very beginning of his E U presidency to lead, to moderate, to actually promote and preach his agenda.
Він зробив це для себе, для своєї репутації та для своєї геополітичної гри. Він хоче зайняти дуже тверду політичну позицію від самого початку свого головування в Є С, щоб вести, модерувати, висувати свій порядок денний. Він оголосив список із семи пріоритетів, щоб убезпечити себе від того, щоб його називали проросійським.
He named uh, a list of seven priorities to be uh, safe in terms of calling him pro-Russian.
Після поїздки до Києва він буде насміхатись над будь-якими звинуваченнями у тому, що він проросійський.
After trip to Kyiv, he will be laughing out loud for any kind of call that at the same time, he did for the key uh, capital.
Водночас він зробив послугу ключовим столицям. Зробив послугу німцям, французам, італійцям. Тому він зараз у дуже сильній позиції.
He did a favor to uh, Germans, French, and Italians.
Так, він зробив це для себе, не для України, повірте. Але це саме той момент, коли Україна могла б отримати щось для себе від цієї поїздки.
So he's in a very strong position right now. So he did here, he did this for himself, not for Ukraine, believe me.
Спробувати змінити тенденцію в українсько-угорських відносинах і спробувати вплинути на Орбана з погляду українських інтересів.
But this is the exact momentum when Ukraine could earn from this, uh, from this trip.
Подивіться, що нам потрібно. Не накладайте вето на Європейський фонд миру для України.
Try to change the trend in Ukraine-Hungarian relations, try to influence actually Orban with our own Ukrainian agenda.
дев'ять мільярдів зараз фактично заблоковані Угорщиною. Тож справа не в тому, що Київ міг би змінити політику Орбана з дуже проросійської на дуже проукраїнську.
Look what we need. Please don't take off Ukraine facility.
Ні, він все одно буде проросійським.
Nine billions are right now uh, actually by Hungary, so it's not blocked.
Принаймні можна зробити Угорщину країною, яка не накладатиме вето щодо України.
So it's not that uh,
Богдане, Угорщина фактично не підтримує мирний план Володимира Зеленського, хоча варто зазначити, що Будапешт таки приєднався до спільного комюніке за результатами саміту миру у Швейцарії.
he will be to very
Отже, яку альтернативу мирному плану Зеленського пропонує Віктор Орбан?
Ну, власне, угорський прем'єр-міністр сьогодні у Києві сказав, що він підтримує усі ініціативи, спрямовані на припинення війни, ініціативи від українського президента Володимира Зеленського, очевидно, маючи на увазі також і мирний план України, і ці мирний, мирний саміт, чи, чи мирні зустрічі, мирний процес, який Україна намагається започаткувати.
Головування в Є С, що
Але, знову ж таки, угорський прем'єр-міністр, стверджуючи, що він за мир, що його уряд за, за те, що війна припинена, не закликає Росію вивести війська з української території. Він не закликає Росію припинити агресію проти України. Натомість дуже часто, і, зокрема, сьогодні у Києві знову від нього пролунали заклики до того, щоб Україна погодилася на припинення вогню. Ось як це лунало з його вуст.
Mert a béke kérdése az nem csak Ukrajnának fontos.
Моя перша поїздка відбувається сюди, бо питання миру є першочерговим не лише для України, але й для Європи. Ця війна, від якої ви страждаєте, глибоко впливає на європейську безпеку. Ми дуже цінуємо ті ініціативи для миру, які зробив президент Зеленський. Я поділився з президентом своєю думкою, що такі ініціативи потребують часу, оскільки правила міжнародної дипломатії повільні та складні. Я попросив президента поміркувати над тим, чи можна змінити порядок речей і прискорити мирні переговори, спершу припинивши вогонь. Перемир'я, пов'язане з крайнім терміном, дасть шанс прискорити мирні переговори. Я досліджував таку можливість з президентом, і я вдячний за його чесні відповіді та за переговори.
Gazdaság modernizálásában.
Отже, зараз окрема увага звернена на Угорщину у зв'язку з початком шестимісячного головування цієї країни у Є С. Серед пріоритетів уряд Будапешті назвав, наприклад, посилення конкурентоспроможності Євросоюзу, сприяння зменшенню імміграції до Є С і також говорить про те, що його країна хоче сприяти процесу розширення Євросоюзу. Але, знову ж таки, у Будапешті підкреслено заявляють, що, що йдеться насамперед про країни Балкан, які вже давно є кандидатами на вступ до Є С. Україну вони або не згадують, або дуже гучно підкреслюють, що Україна, мовляв, не готова до членства в Є С зараз.
Дякую, Богдане, за твою роботу. З нами на зв'язку з Лондона був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Ми говорили про візит прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана до Києва.
Президент США Джо Байден назвав рішення Верховного суду, яке надало президентам США широкий імунітет від судового переслідування за дії, вчинені під час перебування на посаді, небезпечним прецедентом. першого липня Верховний суд США визнав, що колишній президент США Дональд Трамп має певний рівень імунітету від кримінального переслідування у справі про штурм Капітолія шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Це рішення може суттєво затягнути судовий процес за звинуваченнями у спробі підірвати результати президентських виборів. Сам Трамп привітав рішення суду та назвав його, цитую, «великою перемогою для нашої конституції та демократії».
This nation was founded on the principle that there are no
Ця країна була заснована на принципі, що в Америці немає королів. Кожен, кожен з нас рівний перед законом. Ніхто не вище закону, навіть президент Сполучених Штатів. Але сьогоднішнє рішення Верховного суду щодо президентської недоторканості принципово це змінює. На практиці сьогоднішнє рішення майже напевно означає, що немає обмежень для того, що може робити президент. Це засадничо новий принцип. І це небезпечний прецедент, тому що президентська влада більше не буде обмежена законом, включно із Верховним судом США. Єдині обмеження будуть ті, які будуть встановлені самим президентом. Можливо, американський народ повинен вирішити, чи хоче він знову довіряти президентству Дональду Трампу, знаючи тепер, що він матиме більше сміливості робити все, що йому заманеться і коли захоче.
more emboldened to do whatever he pleases whenever he wants.
Історик Хіроакі Куромія є одним із провідних спеціалістів у світі з історії Донбасу. Його книга тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року «Свобода та терор на Донбасі» до цього часу вважається чи не найважливішим дослідженням регіону. Куромія продовжує проводити дослідження та моніторити ситуацію на сході України. Христина Шевченко поговорила.
Та Харків. Якби вони захопили ці три міста, то решта того, що Путін називав Новоросією, потрапило б у російські руки.
If they had taken all these three cities, then the rest of Putin called New Russia would have been in Russian hands.
Наскільки я можу судити, Росія не мала особливо інтересу до Донбасу.
As far as I can tell, Russia had no particular interest in Donbass.
Для них Донбас – це, якщо так можна сказати, промислова пустка. Цей регіон важко зрозуміти і ним важко керувати.
Donbass was a sort of a complete wasteland, a very difficult place to understand and to govern.
Донбас завжди був проблемною дитиною для політиків. Так, Донбас потрапив у російські руки, але я не вважаю, що це було заздалегідь визначено.
Donbass was always a problem child, troublesome for politicians.
Я не вважаю, що Росія справді, справді хотіла Донбасу.
So, yes, the Donbass ended up uh, in Russian hands, but I do not think that it
Росія хотіла набагато більшого. Звичайно, Харків або Дніпро – це набагато привабливіші місця.
But again, why did these ideas take place uh, specifically in the Donbass, not in Kharkiv, not in
Але все ж таки, чому вдалося захопити Донбас, а не такі міста, як Харків чи Одеса?
served Russia.
Так що в Росії вже було якесь підґрунтя.
These guys, there weren't many, but these guys kind of already working in the spring of two thousand fourteen.
Крім того, еліта Донбасу, політична еліта Донбасу, коливалася.
You know, Akhmetov Didn't make it clear. I mean, he had he he, he was probably the most powerful man in the Donbass, but he hesitated.
Ахметов не проявляв визначеності. Я маю на увазі, він, мабуть, був найвпливовішою людиною в Донбасі.
He sat on the fence and tried to figure out what
Але він коливався, намагався зрозуміти, що буде далі.
and of course, uh, there are other factors.
So from the historical perspective, uh, can we observe the roots of the separatism in the Donbas region specifically?
З історичної точки зору, чи помічали ви коріння сепаратизму на Донбасі?
Yes, the majority, vast majority of the people in the Donbass supported Ukraine's independence, believing that if Ukraine is liberated from interference from Moscow, Ukraine will be better off.
Більшість, переважна більшість людей на Донбасі підтримували незалежність України. Вони вірили, що якщо Україна буде вільна від втручання з боку Москви, Україні буде краще. Вони знали, наскільки важко жити у Радянському Союзі, у Російській імперії.
They, they became independent and they lived in all kinds of problems, uh, you know,
У часи Радянського Союзу вони не довіряли Москві, немає сумніву. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на Донбасі був великий страйк, який сприяв розвалу Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
uh, took place in Ukraine disbelieving them. Even so, I see no indication that people in the Donbass wanted to be part of Russia.
Тому вони знали, яким жахливим було їхнє життя в радянський період. Тому, наскільки я можу судити, ні, вони не були зацікавлені в сепаратизмі.
Yes, they didn't. They said, wow, we, we may join. The threat of autonomy, threat of separatism was used as a weapon to extract as much question from Kiev possible.
Загроза автономії, загроза сепаратизму використовувалися як зброя для вибивання якнайбільшої кількості дивідендів з Києва.
They did not mean that they actually meant to uh, join Russia.
Вони не мали на увазі, що насправді мають намір приєднатися до Росії. Вони насправді не мали на увазі, що хочуть стати незалежними.
They, they did not actually mean that they wanted to become independent.
Це очевидно, що вони хотіли залишитися в Україні. Вони хотіли брати участь у київській політиці.
There is clear, it's clear that they meant to stay in Ukraine.
Таким чином Янукович опинився в Києві.
But why such a rhetoric appeared, uh, even if it's in the form of a blackmail, appeared in the Donbass in the first place?
Та чому така риторика з'явилася взагалі, навіть якщо це лише у формі шантажу?
Because we have many regions uh, near the border, and uh, it doesn't mean that these regions blackmail government.
Не кожен регіон, що знаходиться близько до кордону, згадує сепаратизм, якщо їм не подобається політика уряду.
So can we say that because of historical, cultural uh, circumstances, the Donbas region became a region of individualistics?
Чи можна сказати, що через географічні та історичні умови Донбас став землею повстанців та індивідуалістів?
The Donbass, the, the Donbass distrusted outside forces, outside authorities, Kiev or Moscow, and so on.
Для Донбасу були характерні недовіра до зовнішніх сил, до зовнішніх владних інституцій, незалежно, чи то Київ, чи то Москва. Тому вони хотіли, так би мовити, захищати свої власні інтереси.
So they wanted to defend their own interests.
І тому насправді їм не була до вподоби жодна конкретна ідеологія – націоналізм, марксизм чи лібералізм.
And uh, that's why they really didn't care about any particular ideology. Donbass was always a problem child.
Yes, yes, yes.
Донбас завжди був проблемною дитиною, це
It's a sort of industry
Yes.
така промислова глибинка.
hinterland. Yeah, you can use them to you know, exploit Ukraine's resources.
Так, ви можете використовувати його, щоб експлуатувати ресурси України, але чи є Донбас політично надійним?
But is the Donbass politically reliable? Historically, no.
Історично ні і ні. Сталін мав жахливі проблеми з управлінням Донбасом.
Stalin had a terrible problem managing the Donbass.
Те саме в кінці Радянського Союзу.
Later on, still in at the end of Soviet Union, this uh, striking movement and so on.
Там був страйковий рух, наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Де почався вільний профспілковий рух в Україні?
In the nineteen seventies,
На Донбасі. Це було до польської солідарності.
Ukraine's free day, Trotsky.
He says you can you cannot go to Donbass without uh, a gas mask, you know, all kinds of interest.
Троцький говорив, ви не можете піти на Донбас без протигазу.
So is it possible that the Donbass actually will resist Russia and Russian government if
А чи можливо, що Донбас насправді буде протистояти Росії, якщо він стане частиною Росії?
I I, I think so. Yeah, my prediction is that uh,
Мені здається так. Моє передбачення полягає в тому, що якби не закінчилася війна, якщо частина Донбасу опиниться у складі Росії, Росії буде байдуже до Донбасу.
however the war ended, the part of the Donbass ends up, if part of the Donbass ends up in Russia, Russia wouldn't give a damn about region technology, all the industry, mining and steel making and so on.
Всю промисловість, гірничодобувні та металургійні підприємства це буде дуже складно підтримувати. Це промислова зона, що вже частково зруйнована. Я не вважаю, що Росія буде дбати за Донбас.
This is very difficult to maintain. It's a Rust Belt, yes. It's very important for Kiev to capture heart and mind of the people in the Donbass.
Для Києва дуже важливо здобути серця та розум мешканців Донбасу.
You would live better off in Ukraine than in Russia.
Що їм буде краще в Україні, ніж в Росії, це повідомлення дуже важливо донести до мешканців Донбасу.
That message is very important, you know, to give to the people in the Donbass.
Укрзалізниця спільно з українським опором «Жовта стрічка» запустила потяг Одеса-Краматорськ. Маршрут пролягає неподалік прифронтових населених пунктів. На борту поїзда «Жовта стрічка». На ній нанесені назви населених пунктів, території, які перебувають в тимчасовій окупації і які чинять беззбройний опір російським окупантам. Потяг Одеса-Краматорськ – символічна підтримка українських партизанів та тих, хто чекає на деокупацію своїх міст і сіл, і головно сигнал того, що про них пам'ятають. У Дніпрі потяг зустрічали Ярослава Мовчан та Олександр Пронський.
У березні-квітні дві тисячі двадцять другого року мешканці Херсона виходили на протести проти російських окупантів, а містом розвішували жовті стрічки. Так народився рух спротиву на окупованих територіях. Потому росіяни під страхом розстрілу заборонили херсонцям збиратись гуртом. Проукраїнські активісти перейшли в підпілля. Так чинив і місцевий стендапер Нахмет Ісмаїлов.
Я знав, що за мною рано чи пізно за мою діяльність прийдуть. Я це, ну, я дійсно це розумів.
Мгм.
Але переставати щось робити, ну, це було якось не в моїх правилах.
тридцятивосьмирічний херсонець каже, що таємно передавав Збройним силам України інформацію про розміщення російських військ у місті та області. Координати відмічав, коли займався волонтерством, допомагав людям з харчами та ліками. Така діяльність, розповідає Нахмет, не віталась в окупантів.
Могли забрати на вулиці. Мене особисто забрали з квартири вранці. Вони вломилися, забрали мене і повезли на катування.
Згодом Нахмета відпустили. Він каже, що став одним з учасників проукраїнського руху «Жовта стрічка», які дочекали звільнення Херсона у листопаді дві тисячі двадцять другого року.
У нас все хорошо. Пацаны здесь. Мы дождались.
Цей синьо-жовтий прапор встановили у березні цього року неподалік Макіївки на Донеччині. Його розгорнули активісти руху спротиву.
Великою ціллю є підтримка людей на окупованих територіях. Ми показуємо те, що вони тут не одні, тобто жовті плака, жовті стрічки, плакати, все це показує те, що хоч вони не можуть прямо розповісти про свою позицію, все-таки вони не одні.
Нині, за словами речниці жовтої стрічки Валерії, учасниками руху є щонайменше п'ятнадцять тисяч людей.
Наскільки можливо, на окупованих бажають, щоб прийшла Росія, щоб вони тут залишалися.
Це сміливці, які залишають в окупації патріотичні надписи та розвішують жовті стрічки.
Також це демонстрація іноземним партнерам, що на окупованих територіях є люди, які чекають на Україну, які вірять в повернення додому. І це руйнує пропаганду росіян про те, що всі на окупованих територіях бажають, щоб прийшла Росія, щоб вони тут залишалися.
На вокзал у Дніпро прибуває потяг Одеса-Краматорськ, який Укрзалізниця запустила спільно з рухом спротиву.
Ось скринька, де кожен пасажир може написати своє побажання якомусь містечку, селу, ну, в підтримку. Побажання скорішого миру.
Листівки будуть у безпечний спосіб поширені через інтернет, аби підтримати морально активістів руху. Одеситка Олена Цекова, пасажирка потяга, на перон у Дніпрі зійшла із символічною стрічкою на вбранні.
Ну, щоб показувати людям, що є такий рух, який треба продвігати і розповідати іншим.
На борту поїзда етнохороніми, назви мешканців місцевостей, які перебувають в окупації. Потяг Одеса-Краматорськ курсує регулярно. Його маршрут пролягає найближче до тимчасово окупованих територій і зупиняється на двадцяти п'яти станціях. Ярослава Мовчан, Орест Пона для «Голосу Америки» з Дніпра.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. На все добре.